Ексклюзивну викривальну книгу про чи не найскладніший період історії України презентував у Черкасах київський історик Володимир В'ятрович. Зустріч з читачами він провів у формі лекції-презентації. Дослідник познайомив черкасців із книгою, в якій 400 унікальних світлин і десятки невідомих досі історичних фактів. Матеріали до видання дослідник збирав серед секретних документів радянських спецслужб. Дані останніх шокували не лише читачів, а й істориків та політиків.
Кожна книга Володимира В'ятровича – то справжній інформаційний вибух у суспільстві. Видання «Історія з грифом «Секретно. Українське ХХ століття» – серія невідомих досі викривальних історій про убивства та репресії комуністичного режиму.
Ця історія ХХ століття, яку я вам сьогодні презентую, складається з 66 різних епізодів. В ній героями цієї книжки є люди, які можуть вважатися героями в двох значеннях цього слова. Тобто вони є просто тими, про кого розповідається в цій книжці з одного боку, з другого боку це ті люди, які чинили певні геройські вчинки, якісь неординарні вчинки. З іншого боку, героями цієї книги є тільки ті, які можуть називатися в одному значенні цього слова, просто через те, що вони є діючим особами в цій книзі.
Упродовж 3 років автор був директором галузевого архіву СБУ. Там мав доступ до таємних документів радянських спецслужб. З них почерпнув стільки невідомої досі інформації про злочини радянської системи, що вистачило на цілу книгу. Її у формі лекції презентував у Черкасах.
70-ті, 80-ті роки, коли, власне, КГБ на повну потужність розгортало різноманітні інформаційні кампанії з метою компрометувати українців в всьому світі, особливо українських націоналістів, як антисемітів і погромників.
Цінність видання не лише у змісті, а й у формі, кажуть місцеві історики.
Зараз дуже багато маніпуляцій історичними матеріалами, тобто багато істориків там пишуть міфи, в тому числі комуністичних часів, продовжують їм життя, але вони не посилаються на документи, тобто це водичка, яка нічим не підтверджена.
А от автор книги, веде далі Сергій Шамара, посилається на архівні документи карально-репресивної системи КДБ, НКВС чи КДПУ. І тепер приховати чи заперечити злочини радянської влади проти українства неможливо.
Хто спирається на радянофільську риторику, у кого ностальгія за радянськими часами і хто звик до єдиновірних і чітких схем історичного процесу, написаних в ті часи, ця книжка не сподобається. От. А тим, хто хоче бачити правду на 50, 70 та 100%, якщо це можливо, хоча ніхто не знає 100% правди ніколи, а не на 5%, як пропонували в Радянському Союзі, тим ця книжка сподобається.
Дивитися на історію України очима виключно українців, пропонує автор, кажуть присутні на презентації. І в цьому чи не головна його перевага поряд з іншими авторами.
Місія пана Володимира В'ятровича саме в цьому і заключається, щоб поставити на ноги нашу історію, щоб донести до українства, до наших людей справжню нашу історію, щоб надати об'єктивні справжні оцінки Особистостям в історії, подіям.
За оприлюднення викривальних фактів про злочини радянської доби Володимир В'ятрович вже став лауреатом премії імені Василя Стуса та лауреатом Львівського форуму видавців. Олена Берестенко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.